Слава Україні!
Героям слава!
Любі наші діточки, шановні дорослі, я Святий Миколай. І ми сьогодні розпочинаємо свято радості і добра від Агропросперіс. Тож їдемо вітати діточок у всі наші громади. Тож рушаємо!
Тож рушаємо! Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато.
Розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе усім здоров'я.
Як тебе звати, дівчинка?
Дарина.
Даринка.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Я до тебе пригорнуся і тихенько помолюся. Щастя дай нашому родині і неньке Україні.
Ой, маленька моя, такий гарний вірш.
Мій святенький Миколай, приходи скоріше, благаю. Я до тебе помолюся і тихесенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Як таку гарну дівчинку звати?
Марія.
Якийсь віршик, напевно, хоче розказати, та?
Да. Да.
А ну давай, я дуже люблю віршики.
Святий Миколаю, я тебе благаю, принеси щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
А як тебе звати?
Назар.
Що там, котик слухає тебе, ні?
Це взагалі вона. Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто. О, дивись, який козак, маленький козачок, привіт. Можна нам зайти?
І привітати слухняну дитину.
На всякий час помагай, Миколаю.
Заєнько малесенький, ніженькі тонесенькі, а ну, зайку, скочки та бочки, а ну, зайку, троє ворітець, куди скоч, перескоч, будеш молодець.
Ну що ж, хлопчику, ти був чемний в цьому році? А слухав тато з мамою? А допомагав ЗСУ? Молодець! Тоді я маю для тебе подаруночок, отут такий. О! Тримай! Все, давай 5. О, молодець!
Друзі, пам'ятайте, найважливіший подарунок – це доброта та турбота про інших.
Нехай ваша зима буде казковою, а кожен день наповнений теплом. Щасливих свят!